Всім привіт, Меган. Анонс Мегана. Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Зараз покажу вам цікаву версію джі ті Line. В одній з найкращих комплектацій джі ті Line, які в мене були. В одній з найкращих. Що це за автомобіль? Значить, Меган дві тисячі одинадцятий рік чистий. Пригнаний він зі Швейцарії. два літра бензин, ка пе пе варіатор Джатко. Автомобіль на класній, на мою думку, комплектації. Поворотна лінзована ксенонова оптика, передній парктрон, обвіз джі ті Line, туманки, датчик світла, сенсор дощу, оригінальне лобове вітрове скло, він-код автомобіля, безключ присутній, люк плюс панорама, чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, шкіряний салон версії джі ті Line, підігрів сидінь передніх, шкіряне кермо, двісті тридцять вісім тисяч в нього пробігу, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, один ключ цього автомобіля. Але тут буде непогана вартість для такої комплектації. Тут все гарно, в принципі, ну, позаду так виглядає, є люк в автомобіля. Класні джі ті Line легкосплавні диски. Ну, задній парктрон присутній. Тут у нас багажний відсік. Стан багажного відсіку гарний. Не схоже, щоб тут щось возили, тому що ковролінчик такий, знаєте, ну, прямо дуже приємний стан ковроліну. Не часто такі ковроліни попадають. Нова запаска і домкрат новий. Ним не користувалися. Так, задня кришка не крутилась. Прайс, друзі. Ціна автомобіля вісім тисяч шістсот доларів. Для такої комплектації ціна, думаю, досить таки непогана. З нюансів, які присутні на автомобілі. На кожному з наших автомобілів, повторюсь, на кожному є сліди використання. Якісь коцки, якісь подряпинки, зважайте, автомобілі не нові, автомобілі з пробігом, так, стани їхні, на мою думку, хороші, але ви для того, щоб приїхати і придбати, приїжджаєте, дивитесь, купуєте. Присилаєте знайомих, дивляться, лишають завдаток, купуєте. Довіряєте на слово, я вам розповідаю, які нюанси по автомобілю.
Ви даєте завдаток, купуєте. Така процедура. вісім тисяч шістсот доларів ціна з сертифікатом. Олива буде завтра, можливо завтра, можливо післязавтра буде замінена. Значить, гума. Тут що у нас? двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Задні гальмівні диски ще адекватні. Колодка відсотків тридцять задня. Передні бліни нові фактично. Колодка відсотків дев'яносто вісімдесят плюс-мінус. Є малесенькі сліди використання по автомобілю. Саме на цьому крилі є. Тут була вм'ятина, вона викатилась без підфарбування, але є тут де-не-де подряпинки, їх попрокапували. В загальному топовий колір графіт. Вигляд автомобіля, ну, не знаю, напишіть в коментарях, як він виглядає. До речі, зараз заведено двигун. Все працює гарно, ніяких проблем. З мінусів це один ключ. І немає шторки в багажному відсіку, але так як автомобіль притонований, відсутність шторки сама по собі в знаки не дається. Але тут є дуже крутезна комплектація. Двигун два літра бензин, сто сорок коней, не митий, повторюсь. Все з ним добре. Антифриз на місці, по болтиках не кручений. Капот аналогічно. Рамка передня радіаторів не кручена. Фара, фара. Що в нас по фарах? Друзі, тут дуже погано видно, але ми зараз вам їх висвітимо. одинадцятий рік фара. І тут одинадцятий рік фара. Тобто і та, і та одинадцятого року. Ну, я закриваю, не бачу сенсу. Оливу завтра ми замінимо. Зараз пройду також вам приладом по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали картину, чи варто, чи не варто вам їхати до цього апарата. вісім тисяч шістсот, він знаходиться в місті Рівне, недалеко від Рівного, можливо, кому буде ближче їхати за ним зі Львова, тому що тут нам до Львова сто двадцять кілометрів всього, до Рівного трішки далі. Але якщо хтось приїде націлений купувати, то автомобіль, звичайно, що переїде до міста Рівного. Так, давайте почнемо з пристрілки. сто тридцять, капот не фарбований, крило переднє пасажирське не фарбоване, двері ні. Ці двері також не фарбовані. Арка, яка підтягувалась без фарби, не фарбована. Так, тут дах все добре, кришка задня теж.
Тут добре, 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 добре. Так, передні двері добре. Переднє крило з пасажирської, з водійської сторони, точніше, капот з водійської сторони. Фарбованих елементів на автомобілі не помічено. Лоб, все добре. Тут по лобові сколів немає. А, так, по фарбі зрозуміло. Проєми. Я не бачу доцільності їх міряти, але для вашого заспокоєння можу показати, щоб ви не думали, що вони фарбовані. Все добре. Ну і так, ніби в загальному теж більш-менш адекватно. Якісь мінімальні сліди використання. Тут його оригінальна табличка Віну теж присутня. Не фарбовано. Задній ряд, в принципі, досить гарний. двісті тридцять вісім пробігу, повторюсь, Megane джі ті-line дві тисячі одинадцятого року зі Швейцарії. Все добре, проєми цілі. Ну все, якщо він вам цікавий, ви знаєте, як е, зайти в Viber групу. Обов'язково, друзі, в описі до цього відео і в описі до всіх моїх відео є посилання на Viber групу, на Telegram і на Instagram. Чому добре туди підписатись? Тому що ви будете бачити всі автомобілі, які до нас їдуть. І найважливіше, в Viber групі в найпершій з'являються анонси, що придбано в Швейцарії і що прямує до нас додому. Тому так, все, друзі, якщо вам було цікаво це відео, поставте лайк, підпишіться на канал обов'язково. Ну і, звичайно, якщо комусь цікавий Меган, приїжджайте, купуйте. Друзі, ні на що не претендуємо, не кажемо, що це найкраща машина в інтернеті, але одна з непоганих на крутезній комплектації. Можете ставити сюди ГБО, двигун, в принципі, досить звичайний, працює він гарно, рівно. Поставити ГБО, я думаю, що спокійно можете собі на ньому ще кататися. Всім добра, всім пока.